Декілька основних питань, які зараз турбують багатьох українців. Як зараз реагують наші західні партнери Є С щодо закону про НАБУ?
Дивіться, на сьогоднішній момент з Європейського Союзу два напрямки фінансування України. Один з них – це програма Ukraine Aid Facility. І по тій програмі е, якоїсь рефлексії на ситуацію з НАБУ немає.
Угу.
Там просто перелік реформ, які треба здійснити. І в залежності від виконання цих реформ нам Європейський Союз або дає, або не дає гроші. На сьогоднішній момент ми замість траншу чотири з половиною мільярди євро отримали три, півтора мільярди не отримали, тому що загального переліку ми не виконали там три маячки. Перший стосується децентралізації, другий – президент Зеленський не підписав закон про реформування АРМА, і третій – не було виконано незалежний відбір суддів антикорупційного суду. Тобто ті речі привели до того, що замість чотирьох з половиною ми отримали три мільярди євро. А другий напрямок – це, власне, програма, яка фінансується Європейським Союзом за рахунок доходів від заморожених російських активів.
Угу.
Та ті гроші, що йдуть через, ті гроші, що йдуть через Європейський фонд миру.
Угу.
Тобто, власне, от в межах цих грошей, то, що нам минулого року дали п'ятдесят мільярдів доларів, і е, цей рік Європейський Союз періодично з цієї програми виділяє. Так от, е, оті гроші, вони напряму пов'язані з антикорупційними справами, і по, саме по тій категорії грошей було повідомлено про призупинку фінансування, якщо не будуть відповідним чином змінені умови е, діяльності НАБУ і САП. В першу чергу мова йде про м, незалежність е, підслідчу. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про діяльність, треба розуміти, що НАБУ і САП не має підпорядковуватися нікому.